Скажіть чесно, ви теж прокидаєтесь інколи зранку, дивитесь у дзеркало і такі: "Блін, що з обличчям? Тьмяність, начебто я і спала всю ніч". Але шкіра живе своїм життям.
Я дуже злий.
Ось що я роблю в такі дні. Це не тон, який просто бере і вирівнює тон шкіри. І це CC крем від Bless Beauty. Вирівнює тон шкіри, лягає тонкою вуаллю, ідеально підходить для нормальної комбінованої шкіри. Дивіться, без маски, без я нафарбована, типу моє обличчя, але свіже. Його майже не видно на шкірі. В мене відтінок 01. Максимально підходить дівчатам, які мають світлу шкіру, тому що він ще підлаштовується. Мені подобається, що не видно, що я щось наносила, начебто я проснулась і вже з такою шкірою. Текстура ніжна, гарна, тонка. Просто шикарний продукт. Крем від Bless Beauty коштує 240 гривень, прибирає тьмяність, вирівнює тон. Я виглядаю, начебто я завжди свіжа, доглянута, без тони штукатурки. Зберігайте, купляйте. Всім па-па!